Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 13 червня у області тепла і похмура погода, але без опадів. У Черкасах буде 21-22 тепла вдень та плюс 15-16 вночі. В Умані та Звенигородці очікують мінливу погоду. Тут прогнозують від 22 до 24 градусів з позначкою плюс вдень та 13-14 тепла вночі. У Каневі та Золотоноші похмуро. Температура вдень триматиметься у межах 23-24 градусів з позначкою плюс, а вночі 14-15 вище нуля. У Смілі та Чигирині переважно хмарно. Вдень буде 23-24 градуси тепла, а вночі 13-14 з позначкою плюс. З вами ж була Аліна Бережна. Всього найкращого і не хворійте. До зустрічі на телеканалі ВІККА.